Ігор Айзенберг, професор Мангеттенського університету, Сполучені Штати Америки. Слава Україні, пане професоре, радий вас бачити.
Героям слава, вітаю вас, пане Антоне, вітаю всіх глядачів «Еспресо». Дякую, що запросили.
Дякую вам, що в цю ранкову американську пору знайшли час і змогу до нас долучитися. Ну і я адресую до вас питання, яке ми поставили на Ютубі. Отже, на вашу думку, пане професоре, чи надовго потеплішали відносини між Дональдом Трампом та Володимиром Зеленським? Так, і як гадаєте, про що вони говорили між собою впродовж 50 хвилин? Ну, загалом, виходячи зі стану американського президента, який він проявляв на прес-конференції, ну, зустріч була доброю. Вам слово.
Я думаю, що якщо говорити про потеплішання, це може бути подібно до того, що було після їхньої зустрічі у Ватикані на похоронах Папи Римського Франциска, коли вони зустрічалися просто удвох. Так само було і зараз. Ну, зараз, як ми розуміємо, там були перекладачі, хоча б, я думаю, що вони могли спілкуватися англійською знову і 50 хвилин тоді розмовляти, перекладачі там могли щось допомагати. Знаєте, Трамп ще не дав інформації, про що вони говорили, тому єдина інформація, яку світ має весь, це те, що Володимир Зеленський розповів про їхню розмову. Так що, напевно, саме так і було, щоб Зеленський повідомив про те, як відбувалися ці перемовини в Стамбулі, як відбувається обмін полоненими та тілами загиблих, у тому числі, що Росія підставляє своїх загиблих, говорячи, що це українські полеглі бійці. І Зеленський також повідомив, що він просив батареї «Patriot» і ракети для «Patriot». Ну, про це і Трамп казав потім на прес-конференції, що він пошукає. Так що я думаю, що можна говорити про таке саме потеплішання, яке відбулося після їхньої зустрічі у Ватикані.
Дивіться, це якісь, не знаю, магія, чари міжособистісних стосунків, чи це була ділова розмова, внаслідок якої Трамп виглядав задоволеним? Так, ну і загалом Дональд Трамп провів важку прес-конференцію, і слід йому віддати належне, він провів її на належному рівні. Тобто там не було, знаєте, жорсткого фільтру, тих ми пускаємо, тих ми не пускаємо. Ну, хоча Трамп доволі критично відгукнувся про роботу журналістів CNN, тому що він їх не любить, так? Ну, це, так би мовити, ворожий для нього інформаційний ресурс. Ну, але, тобто не було такої вказівки, що, знаєте, якщо будуть тут неугодні мені журналісти, то я не прийду на прес-конференцію. Ні, він працював доволі чітко, і слід віддати йому належне, що там, де він хотів зберегти таємницю, зокрема, ми говоримо про американо-російські відносини і перемовини, то Трамп ухилявся, доволі вправно це робив. А там, де треба було нагнати трішечки піару і збити оцю от інформаційну піну, знаєте, ну, зокрема, ми говоримо про американську участь в ізраїльській операції проти іранського режиму. Ну, тут Трамп каже, що от ми перемогли в такий от спосіб і так далі. Ну, але вертаючись до Трампа і українського питання, як ви гадаєте, чого хотів насправді досягнути Дональд Трамп з тима всіма розмовами? Вони були за Україну, чи вони були радше попервах спробами вкотре нас відшвартувати?
Я думаю, що, по-перше, перемовини в такому форматі, як вони були і у Ватикані, і зараз у Гаазі між Трампом та Зеленським, це от і є перемовини. Те, що було в овальному кабінеті на початку березня, то це не перемовини. І це те, що Трамп влаштовує з переважною більшістю іноземних лідерів, які приїздять до Вашингтону. Тобто це така от прес-конференція для журналістів замість перемовин. А коли за зачиненими дверима проходить зустріч голів держав, вони ведуть перемовини. Тобто вони можуть розмовляти про те, що взагалі широкому загалу не потрібно знати в даний момент, і обговорювати такі речі, про які ми можемо дізнатися значно пізніше, але які є важливими. Тому продовження от такого діалогу на такому рівні я, наприклад, абсолютно вітаю, тому що це лише єдиний шлях для того, щоб розмовляти з Трампом, розмовляти з його адміністрацією. От саме перемовини за зачиненими дверима, без присутності телекамер, без того, щоб Трамп влаштовував з таких перемовин телешоу. Щодо прес-конференції, ну, Трамп хотів показати, що він переможець, що він переміг Іран, що він знищив іранську ядерну програму. Но він був роздратований тим, що це не лише CNN, дуже багато американських ЗМІ, це першим Reuters про це повідомив з посиланням на джерела у Агентстві військової розвідки Міністерства оборони, що насправді Ядерна програма Ірану була відкинута на тижні, ну, що, за попередніми даними. Він цим був роздратований, тому що він хотів продемонструвати, що він переможець, що він найсильніший, і всі з ним повинні через це врахуватися. Щодо його ставлення до України, я не думаю, що воно може кардинально змінитися. Тому що йому би хотілося, в це я абсолютно вірю, щоб війна припинилась на будь-яких умовах, тому що він вірить, що тоді він зможе займатися бізнес-проєктами з Росією. А поки війна триває, він цього робити не може. Але, розумієте, навіть таким президентам, як Трамп, які вважають себе найсильнішими і такими, що не мають ніяких обмежень, доводиться робити те, що їм би робити і не хотілося. Тому я би хотів дуже сподіватися, що все ж таки Сполучені Штати знайдуть можливість або продати Україні ще принаймні кілька батарей «Петріот», або продати Україні ракети для «Петріотів», або надати в якості допомоги, скоріше продати. От якщо буде рух в цьому напрямку, то це буде означати, що ця зустріч в Гаазі була позитивною і наслідки для України будуть позитивними. Тому треба спостерігати уважно за тим, що робиться. Принаймні, чого Трамп цього разу не робив, в тому числі на прес-конференції він ніяких реверансів Путіну не робив. Тобто він не повторював, як він любить повторювати, що у нього чудові стосунки з Путіним, що він з ним про все домовиться. Цього разу ми від нього не
Так, це дуже істотний момент, але для того, щоб ми освіжили у пам'яті вчорашню прес-конференцію Дональда Трампа, давайте послухаємо, що він сказав у справі батарей «Петріот». Так, слухаємо зараз коротеньке відео.
BBC News Ukrainian.
Представляю BBC News Україна.
I I'm from Ukraine.
Звідки я з України?
So my question to you is whether or not the US is ready to sell anti-air missile systems Patriot to Ukraine.
У мене таке запитання. Чи США готові продавати протиповітряні ракетні комплекси «Патріоти» до України?
We know that Russia has been pounding Ukraine really heavily right
Ми знаємо, що Росія зараз
Are you
now.
дуже потужно обстрілює Україну.
living yourself now in
My husband is there,
Де ви зараз живете? Мій
Wow.
and
I can see you're very, it's amazing.
чоловік залишився в Україні.
me with the kids.
І я з дітьми живу у Варшаві,
I'm in Warsaw actually, because he wanted me to be there.
Is your husband a soldier?
тому що твій
No?
He is.
чоловік воює?
He's there now?
Yeah.
Так, воює, захищає Україну.
Wow. That's rough stuff, huh?
Це подивляє, це важко.
That's tough. And you're living here?
Ви тут
In Warsaw.
And you're a reporter?
живете, у Варшаві. І ви
I am.
Good.
кореспондент, так.
So let me just tell you,
Do want to have the anti-missile missiles, okay, as they call them, the Patriots.
Скажу, що так, українці хочуть мати протиповітряні ракетні системи «Патріоти».
And we're going to see if we can make some available.
Ми побачимо, що ми пошукаємо.
Yeah, they're very hard to get. We need them too.
Їх важко знайти, нам їх вони також потрібні, ми їх надаємо Ізраїлю, але ми пошукаємо, чи в нас є вільні, щоб надати Україні.
We were supplying them to Israel, and they're very effective, 100% effective. Hard to believe how effective. And they do want that more than any other thing, as you probably know.
Але ми бачимо, наскільки вони є ефективними, і вони гарно справляються зі своїм завданням.
It's a very good question, and I wish you a lot of luck.
Це гарне запитання.
I mean, I can see it's very upsetting to you.
Я бажаю вам удачі. Я бачу, що вам це болить.
So say hello to your husband.
Це надзвичайно показовий момент, якщо аналізувати ті питання, то уточнення, яке озвучив Дональд Трамп, і його реакцію. Ну, це правильна реакція, можливо, правильної людини. Я не знаю, чи Трамп змінився, чи в ньому час від часу щось прокидається людське, ну, але це було по суті. Ну, але, як то кажуть, в Україні словам вже майже не вірять. Так, ми віримо ділам і реалізації обіцянок. Наважиться Трамп все-таки вирішувати на нашу користь питання продажу і постачання військової допомоги? Так, тому що історія значно глибша, ніж, знаєте, казав Трамп, кожух дам. Казав Трамп, що дасть Петріоти не дав. Але тут питання бюджетів на допомогу для України і дозволи на використання американської зброї і дозвіл на продаж за європейські гроші.
Ну, так, ми бачили такий рідкісний випадок в даному випадку, коли Трамп проявив емпатію до людини. Це дійсно буває вкрай рідко. Ну, можна, напевно, на пальцях двох рук перелічити, скільки разів він подібне щось проявляв під час свого першого президентства і під час другого. Щодо того, що він сказав, що Петріоти постачають Ізраїлю, я думаю, що він... Це десь важко, знаєте, прокоментувати, тому що відомо, що Ізраїль відмовився від тих патріотів, які в нього були на користь своїх власних систем, що йому простіше інтегрувати усі власні системи в єдину систему. І навіть що адміністрація Байдена домовлялась, що кілька батарей після їхнього переобладнання, оновлення будуть передані Україні, і Ізраїль повернув їх Сполученим Штатам. Можливо, Трамп мав на увазі, що Петріоти потрібні для того, щоб захищати американські війська на Близькому Сході. Скажімо, ті ж американські військові бази, які Іран обстріляв кілька днів тому. Я би дуже хотів сподіватися, що принаймні продавати Україні і ті ж Петріоти, і ракети до Петріотів, і іншу зброю він погодиться, тому що він дуже любить торгувати, причому торгувати, щоб щось купляли у Сполучених Штатів, або у нього особисто, або там його бізнес-партнерів. Він це може показати, як от, бачите, America First, Що він турбується про американський військово-промисловий комплекс. Тому якщо він, в принципі, вирішить, що він може надати Україні зброю, я думаю, що якщо європейські країни виділять гроші на те, щоб купити ті ж Петріоти, я даю 60% принаймні на те, що він погодиться. Не знаю, чи це буде завтра, чи післязавтра, але я думаю, що він кінець кінцем погодиться, тому що він буде розуміти, що це, скажімо, про нього будуть хороші думки. Ті ж працівники військово-промислового комплексу, які виробляють Петріоти, це, до речі, дуже складна система. Одна батарея коштує близько мільярда доларів, в залежності від конфігурації. Так що продати, я думаю, що він погодиться. Надати безкоштовно навряд чи, враховуючи от стан його мислення і його ставлення до всього. Але продати, я думаю, що він кінець кінцем погодиться і радше раніше, ніж пізніше.
Добре, а бюджетування допомоги для України, так? Ну, з одного боку, той самий Піт Гегсет, шеф Пентагону, який також був присутній на саміті в Гаазі, ну, свого часу він казав, що Україна буде отримувати менше. Але з іншого боку, так, ну, надходила інформація, що Україну вони взагалі не збираються фінансувати. І, відповідно, як, на вашу думку, буде виглядати оця от комбінація з наданням нам тої чи іншої цільової допомоги? Ну, Трамп свого часу сказав, що він не буде підписувати порожні чеки, так, і ми розуміємо, про що йдеться. Тобто має бути сувора звітність, така, щоб влаштовувала Трампа. Так, а це означає, наприклад, ну, що ті кошти мали би витрачатися на ті програми, на які би хотів би Трамп, щоб вони витрачались. Тобто тут така собі логіка. Ну, але у нас вибору нема, в нас найважча війна на континенті після Другої світової. Так? Ну, і хотілося би, щоб ви трошки прояснили, як буде виглядати ситуація з додатковим бюджетуванням. Так, ну, свого часу там ми не отримали програми ленд-ліз, і, можливо, воно було і на краще, так, тому що ми справді не залізли в ті борги, в які ми могли влізти, але ми ж з українського боку кляли за це президента Байдена, так, що от Байден заморозив ленд-ліз, не запустив і так далі, і так далі. А можливо, зараз вдасться розморозити програму ленд-ліза тільки з певними якимось там трампівськими правками, так, тобто, ну, довгострокове системне кредитування з віддачею через 100 років. Ну, можливо, така програма теж би мала місце на існування.
Щодо Хегсета, мені здається, що Хегсет, ну, він вже демонстрував, що він не обізнаний такими речами, з якими, ну, просто соромно, що таке є міністр оборони Сполучених Штатів, що він не знає, де знаходиться Сувалкський коридор, він не знає, де знаходиться Калінінградська область. Це він демонстрував під час слухань у Палаті представників, якраз з приводу цього бюджету. Я думаю, що Хегсет просто не знає, що саме було в оборонному бюджеті Сполучених Штатів. Оборонний бюджет – це завжди окремий закон, окремо від решти бюджету. Окремий закон саме про бюджетну оборону. Так от, починаючи з бюджету 2017 року, оборонний бюджет містив кошти для фінансування ініціативи допомоги Україні в галузі безпеки. Це були невеликі кошти, там спочатку було 150 мільйонів, потім Конгрес почав виділяти 300 мільйонів щороку. І цими коштами фінансувався цей бюджет USAI, цієї ініціативи, а ця ініціатива, вона працює в такий спосіб. Пентагон на ці гроші замовляє виготовлення зброї чи боєприпасів для України. І після їх, спеціально для України, після їхнього виготовлення це передається Україні. Тобто в оборонному бюджеті ніколи не було ніяких інших коштів на допомогу Україні, крім цього фінансування ініціативи допомоги Україні в галузі безпеки, доволі невеликого у порівнянні з рештою допомоги. Та ж ініціатива значно більше фінансувалася спеціальними законами про допомогу Україні, які ухвалював Конгрес. Там завжди виділялися кошти на те, що президент міг ухвалювати рішення про постачання Україні зброї та боєприпасів із бази складів Пентагону, а ці кошти використовувалися для відновлення зброї, боєприпасів на базах Пентагону, а також виділялися суттєві дуже додаткові кошти, там мільярди доларів на фінансування програм в цій ініціативі. Тому якщо Хегсет казав про бюджет Міністерства оборони, ну там, ще раз кажу, ніколи великих грошей на допомогу Україні не було. Великі гроші були в спеціальних законах, які ухвалював Конгрес. Або в додатках, один раз це був додаток до закону про бюджет, спеціальний додаток там було, це в грудні 22-го року, коли ухвалювався бюджет на 23-й рік, то там був спеціальний додаток, от саме про бюджет про допомогу Україні. Чи буде таке ухвалювати зараз? Я думаю, що це дуже невдячна справа для того, щоб Передбачити це просто нереально. Якщо Трамп захоче, то буде. Якщо не захоче, то не буде. Тому що Конгрес з республіканською більшістю буде ухвалювати лише те, що до вподоби президенту. Принаймні в Палаті представників точно. Тому що просто спікер Джонсон ніякого законопроєкту, який Трампу не подобається, ніколи не поставить у порядок денний Палати представників. А щодо ленд-лізу, я, розумієте, схильний до того, що Трамп скоріше погодиться продавати зброю Україні, скажімо, за рахунок європейських країн. І європейські країни, здається, та ж Франція, та ж Німеччина, та ж Велика Британія, вони згодні з такою схемою, що вони будуть закупляти американську зброю для передачі Україні. Тому що для Трампа це йому надасть можливість показати своїм виборцям. От бачите, Байден там виписував пусті чеки, а я продаю. От я отримую гроші за те, що продаю, і він себе зможе показати з позитивної сторони. Тому я думаю, що скоріше, якщо він взагалі ухвалить те, що Україна має продовжувати отримувати американську зброю, то скоріше він погодиться цю зброю продавати, ніж давати в ленд-ліз, борг, ніж надавати у вигляді допомоги, грантової допомоги. Мені здається, що от, оскільки він такий любитель торгівлі, любитель щось продавати, то для нього це значно більш привабливо і такий от момент.
Ні, це для нього цілком зрозуміла схема. Ви знаєте, от я якраз не долучаюся до того сонму критиків, які звинувачують Трампа у якійсь там спеціальній жадібності. В нього просто так працює мозок. Так, ну я не впевнений, що Трамп збирається дожити до віку, не знаю, якогось там старозавітнього пророка, там прожити 300 чи 500 років за допомогою якихось тих пігулок молодості. Так, і тому він хоче, знаєте, заробити там на якихось відкатах додаткові 50 мільйонів баксів там від тих чи інших, я не знаю, зброєннєвих корпорацій американських. Ні, я не думаю, просто він так мислить. Тобто, якщо я роблю щось вам, то ви мені за це робите теж щось. Отак воно в мене є побоювання працює. Ну, хотілося, щоб це була людина рівня Збігнєва Бжезінського, ну, але не так склалося. Водночас.
Він саме так і мислить, пане Антоне, я з вами згоден.
Так. От дивіться, я хотів вас...
Тому що це те, чим він усе життя займався. Він нью-йоркський девелопер. Він шукав, шукав тих, хто щось побудує, щоб потім це дорого продати.
Але поганий був би нью-йоркський девелопер, який би, знаєте, вже не хочеться проводити паралелі, але свого часу був скромний віденський художник.
Причому
Акварелі малював, так? Ну і потім в ньому прокинувся, знаєте, Дух великого ірраціоналізму. Ну і ось. Трамп зараз зі скромного девелопера перетворився на людину, яка вирішила долю ірано-ізраїльської війни до певної міри. Так розуміємо, що Трамп зараз буде послуговуватись паліативною перемогою. Ну, але він може вже щось продавати в Сполучених Штатах своїй електоральній аудиторії. Тобто він скаже: ось я виділив, ми закрили справу, Іран переможений. Ну, в Ірані, щоправда, кажуть, що це вони перемогли, ну, але так вже працює мислення в автократичних режимах. Так, будь-що можна продавати як свою перемогу. Але Трамп зараз на хайпі, Трамп зараз на хвилі. І він зрозумів, і він показав, що він в разі чогось готовий застосувати силу, готовий підняти стратегічну авіацію і зробити це так, що ніхто і не дізнався ні в Кремлі, ні в Тегерані. Просто взяли, вилетіли, відбомбилися. Ну і після того Трамп почав продавати це як перемогу. Тут безвідносно навіть до того, що буде з іранською ядерною програмою. Я думаю, що спеціалісти з профільних відомств держави Ізраїль дуже чітко відстежують, так би мовити, що було знищено, що не було знищено, і в разі чогось вони застосують, так би мовити, свої методи. Ну, вони вміють працювати на Близькому Сході. Але от те, що стосується нас. Президент Ердоган, який спілкувався з Дональдом Трампом, сказав, що буцім би, за словами президента Ердогана, Трамп готовий долучитися до зустрічі, можливої зустрічі, вона ще не вписана в жоден календарний план, до можливої зустрічі між Путіним та президентом України. От зараз зацитую Ердогана. Так, Трамп приєднається до мирних перемовин між Україною і Росією за умови, якщо в них погодиться взяти участь Путін. Про це, за словами Ердогана, Трамп йому сказав під час зворотнього рейсу із саміту НАТО. Пане професоре, перспективи отих от розмов. Ну, Ердоган – це теж серйозний гравець, і він знає, як працює світова політика і що собою являє Дональд Трамп і його рішення.
Знає, ну як він і має бажання вже давно сам організувати зустріч Зеленського і Путіна, і він думає, що, ну, тоді би, значить, щось би рушило з місця. Мені просто здається, що Путін абсолютно не має жодного бажання зустрічатися з Зеленським, і, власне, він не має бажання зустрічатися із Трампом. Трамп би хотів зустрітися з Путіном, а Путіну, ну, навіщо? Путін може тримати Трампа от на такій відстані і обіцяти, що, ну, ми зустрінемось, коли там зустріч буде підготовлена, що він, до речі, і робить. Але я не думаю, що Путін своїми діями, він показує, що я не думаю, що він показує, що він має якесь бажання зустрічатися в такому форматі.
Тому що ніякі перемовини ні про який мир Путіна не цікавлять взагалі, його цікавить капітуляція України. Він би погодився на подібну зустріч, якби Трамп йому обіцяв, що от Україна на такій зустрічі пристане на його умови, тобто капітулює. А в іншому випадку мені.
Невеличке уточнення. Трамп зреагував на оцю от всю базгранину Медведєва, так, оті от регулярні ізригання Медведєва в його телеграм-каналі. Трамп зреагував і сказав: так, Медведєв, ти взагалі не використовуй слово на літеру Я, nuclear. Не використовуй, не спекулюй над цим, бо буде погано. Трамп зреагував, і після того, наскільки я розумію, Медведєв заткнувся просто.
Ну, це, ви знаєте, це природна реакція будь-якого американського президента на подібні речі. Адміністрація Байдена там по-іншому реагувала. Байден просто посилав директора ЦРУ зустрічатися з
Наришкіним.
директором російської розвідки, щоб повідомити, що або ви припиняєте взагалі розмови про це, навіть на своїх закритих засіданнях, або будуть такі наслідки, що у вас буде катастрофа. Ну, тобто, звичайно, що жоден американський президент абсолютно ніяк не зацікавлений навіть про те, щоб в тому, щоб Росія якісь розмови вела про те, що вона використає ядерну зброю. Тому ця реакція природна. Ну, Трамп відреагував так, як він зазвичай робить в Твіттері, в своєму, там, в своїй соціальній мережі написав відповідний твіт. Ну, але так він відреагував жорстко. Ну, це, знову таки, я кажу, це природня реакція будь-якого президента Сполучених Штатів, вона була б такою самою. Там вона могла б бути висловлена по-іншому, але це нормальна реакція, як на мене.
Ні, а просто я до чого веду. Після того, як американська стратегічна авіація відпрацювала по іранських ядерних об'єктах, я думаю, що Дональд Трамп оцінив по-іншому своє місце в історії. І, так би мовити, з людини, яка буде постійно намагатись затягувати Путіна в той чи інший діалог, ну Путін просто не цінував тих реверансів, які робив Трамп. От не цінував. Ну, думаю, ну, можливо, Трамп божевільний, ну так я йому портрет. От. А якщо Трамп божевільний, то я йому ще ікону, ще якісь там, знаєте, трюки оперативної майстерності, знаєте, нижчого командного складу. Ну, а Трамп показав, що він може підняти стратегічну авіацію і бахнути по Ірану. От без консультацій з Росією, з китайцями. Можливо, якісь, звісно, були розмови в кулуарах, ну, але в публічному просторі Трамп не радився і не дзвонив ні до Сі Цзіньпіна, ні до Путіна.
Ну, він не дзвонив, до речі, союзникам по НАТО, і він не проінформував про це тих людей, яких зазвичай в подібних ситуаціях американський президент інформує. Тобто є 8 людей в Конгресі, які за будь-яких обставин обов'язково вони отримують завжди інформацію про такі речі. Ну, це спікер Палати представників, лідер меншості в Палаті представників, лідер обох партій в Сенаті та голови і заступники голів комітетів з розвідки Сенату і Палати представників. І цього разу Трамп не проінформував демократів, які от є там відповідними заступниками лідера демократичної меншості в Палаті представників. Лише
От така от автократія. В цікавий час живемо.
так.
Пане професоре, я трішки порушив нашу ефірну дисципліну. Дякую вам. Мушу прощатися. Ігор Айзенберг, професор Мангеттенського університету, Сполучені Штати Америки.